Іванна Терін має шестеро дітей. Деякі вчаться у школі, а в позаурочний час займаються у музичній та художній школах. Іванна каже, через знайомих та соцмережі дізналася, що працівникам цих закладів нічим платити, бо у громаді немає грошей.
Це дуже болюче питання, бо того, що куди от наші діти, наше покоління молодих дітей, оцих, куди вони будуть взагалі ходити? Це наше одне спасіння ходити до музичної школи, до художньої школи, будинок творчості. У Фейсбуках багато про це писали, багато хто про це говорить. І ми збирали підписи для того, щоб не закрили будинок творчості. Нам це просто необхідно.
Мене дуже обурило те, що я почула про закриття будинку творчості, художньої школи, музичної школи. І в мене виникло таке запитання: а чим нашим діткам займатися після школи? Що їм робити? Я подумала про майбутнє своїх дітей, і я би хотіла, щоб вони також такою дорогою ходили, щоб вони знали, що таке природа, щоб вони більше розуміли мистецтво, музику, малювання, все, що потрібно знати діткам.
Тренерка спортивної школи Таїсія Гасюк каже, що у спортивних секціях займається понад 200 дітей із Путильської та сусідніх громад. За її словами, зазвичай улітку уже записували дітей на наступний навчальний рік, а цьогоріч запис ще не відкрили.
У нас є кваліфіковані хороші спеціалісти, які дітей вчать, і діти мають дуже великі досягнення на всеукраїнських рівнях, мають перші місця, вільна боротьба дуже у нас так само розвинена, волейбол, футбол. Всі спортивні секції, які у нас в Путильському районі є, за кошти батьків хочуть перевести, за спортивні секції не платять. Це все йде за кошт нашої громади.
У бюджеті Путильської громади бракує майже 17 мільйонів гривень, зокрема і на виплату зарплати працівникам комунальних закладів до кінця року, каже перший заступник голови громади Василь Гордей. Ці гроші треба знайти до кінця серпня.
Спортивна школа, музична школа, художня школа, будинок творчості пропонується на платній основі збільшити батьківську плату, тому що в іншому випадку ми не зможемо вийти. Там не планується скорочувати, тобто, до прикладу, музичну школу живих людей. Люди працювали по півтора ставки мали, тобто було велике навантаження по годинах. Зараз оптимізуються години, відповідно, зменшиться навантаження на бюджет в частині оплати праці цих працівників.
За словами Гордея, 18 липня громада звернулася до Департаменту фінансів Чернівецької ОВА, проте відповіді поки не отримала. Перша заступниця начальника облдержадміністрації Альона Атаманюк у коментарі Суспільному розповіла, що Путильська громада заробляє приблизно 40 мільйонів гривень на рік. Ще приблизно 66 мільйонів гривень отримують із держбюджету. Це освітня субвенція. Крім цього, громаді також надходить орієнтовно 11 мільйонів базової дотації. Водночас, за словами Атаманюк, громада має самостійно шукати можливості збільшити власні надходження та збалансувати видатки.
Ключове, громада повинна шукати варіанти збільшення кількості працівників, збільшення кількості підприємств, І аналізу ефективно діючих витрат, адже ми також здійснювали аналіз їхніх штатних розписів і надавали їм рекомендації, які ми бачимо по недотриманню типових нормативів навантаження, тому що є структури, в яких по типовій структурі мало би бути на 10 чоловік менше, на 5 чоловік менше, на одну позицію менше.
За словами Атаманюк, наразі облдержадміністрація веде перемовини з урядом і представниками парламенту, щоб знайти додаткові джерела фінансування для громад. Загалом, станом на 1 липня, громадам області не вистачало 111 мільйонів гривень. Саме Путильській громаді зможуть компенсувати орієнтовно 4,5 мільйони гривень на зарплати та ще мільйон податків. Якщо ані Міністерство фінансів, ані громада не знайдуть ці гроші, то орієнтовно у вересні їх виділять із бюджету області у випадку перевиконання, каже Атаманюк. Марія Антоняк, Роман Пилатик. Суспільне новини Чернівці.